Знаєте, інколи сумно дивитися, коли люди молодші за мене, а тут є люди молодші за мене, мені цьогоріч буде 43 роки, ще страждають на совок головного мозку. Період з 22 по 91 рік – це був період окупації, жорсткої совєтської тоталітарної окупації, коли ми були народом-рабом на своїй землі. Ця совєтська влада, я хочу вам нагадати, вчинила найжахливіший злочин – геноцид, голодомор нашої нації. Ця совєтська влада репресувала за будь-яке вільнодумство. Тут кажуть про культуру, тут письменник чи поет Стус сказав на фільмі щось не так, і його повезли і посадили набагато на довший термін, ніж сиділи казнокради. Тобто ми зараз говоримо,
Пане Володимире, ви себе відчували на окупованій?
Мене виперли з університету, добре, що не посадили.
це дискусія про те, чи буває, чи добре жити в золотій клітці. Це дискусія про те, чи рабовласництво, рабство може бути економічно виправдане і краще.
Так.
Ну, це абсолютно аморальна дискусія. Якщо ви говорите про соціальні
Мікрофони відкриті, панове, в кого є репліка?
Не, ну подождите, давайте говорить про медицину.
стандарти, друзі, якщо ви говорите про соціальні стандарти в часи Сталіна, то в Сталіна був друг, Гітлер. В нього були ще кращі соціальні стандарти. Ви так перейдете скоро до гітлеризму, бо там були кращі дороги, вищі
Пан Юрій
Это вы
пенсії
торкнувся теми якраз...
про друга говорите, которого развивала Америка, да?
і краща медицина.
Про этого друга говорите?
Але це два брати-близнюки, Сталін і Гітлер, окупанти.
А кто?
Ну,
Теж, як, одну хвилинку, щоб не перебивав. Друзі, давайте тоді вийдемо за наш контекст, щоб не сваритися між собою. З 1815 року, після наполеонівських колоніальних походів, до 1014 року, до Першої світової війни, європейські країни володіли 85% земної суші і мали там свої колонії. Несли туди медицину, дороги і казали, що от ми, європейці, даємо цим людям все. Ми в Африку, в первіснообщинний лад принесли капіталізм і так далі. Всі країни в ХХ столітті звільнялися від колоніалізму, проводили, будували національні держави. І сьогодні проводять деколонізацію. І кажуть шановним європейцям, ми вас не просили цього робити. Ми на своїй землі маємо право бути собою. В 17-му році ми створили свою державу, Українська Народна Республіка. Наші діти з Києва йшли цю державу захищати під Крути і вмирали за цю державу. Сюди прийшли непрохані гості, большевики, не після революції. Жодної революції большевицької не було. Була лютнева революція в Росії і большевицький переворот. Прийшли большевики, захопили і щось нам будували. Ми їх сюди запрошували. Вони були окупантами, так як для арабів окупантами були англічани, так як французи.
пане Юрію, а що доброго тоді, пане Юрію, що ж тоді доброго залишилося після 91-го року в Україні?
І тому, друзі, якщо ми хочемо бути європейською світовою країною,
Страна, индустриальная страна,
Простите, но вы сейчас сказали правильную вещь, я вас поддерживаю.
ми повинні провести деколонізацію, так само, як всі інші країни.
Колонизация, называйте как хотите, но мы страну получили с вами развитым атомом
І не тішитися золотою кліткою.
богатейшая страна.
железной руды. Мы получили мощнейшую державу, четвертую в мире.
Ну, конечно.
Мы за 25 лет
Слухайте, тут
То що трапилось тоді?
построили эту страну вместе с русскими, белорусами, казахами.
казали про 52 мільйона, Євген, тут казали про 52 мільйона, нас мало би бути мінімум 80.
Ага, понятно.
Ну давайте будем рассуждать о том, если бы у
На 29-й рік
Я
бабушки что-то было, она
минувшого
прошу прощения, но
была бы
перепису не
вот вспомни.
дедушкой.
80 було, то не було б.
Отже, товариство, совок помер, він ніколи не повернеться, нам жити в незалежній країні.
Так.
Чому ця країна...
Никогда.
Чому
Разграбили країну, теперь жить будут.
ця країна некомфортна для більшості населення? Тому що ми не подолали наслідки колоніалізму. І я погоджуся з Олегом, я не хочу бути колонією ні Росії, ні Америки, ні Європи. Я хочу бути собою на своїй землі. Як Шевченко казав, в своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тепер, з 91-го року ми маємо олігархат. А чому, де взявся олігархат? Це колишні комсомольці об'єдналися з бандитами, пограбували державну власність, чи діти тих комуністів, і вони далі правлять.
Червоні директори.
В парламенті, в політикуму, в культурі. Це всі нащадки совєтських окупантів. Ті, хто були панами, ті, хто були тут ЦКшними магазинами користувалися, вони і користаються. Ми ще не побудували справжньої України незалежної. Ми й тому виходили на два майдани. Ми виходили за те, щоб Україна була соціально і національно справедлива, щоб не було олігархату, щоб кожен мав право на свою думку. І цього ще немає, на жаль.
Но вы,
Тому що
Ну, станом на
простите, пожалуйста, вы
і
91 рік.
понимаете,
Вот когда вы это говорите, я готов под этим подписаться абсолютно. А кто против этого? Вот скажите.
тому наша класична європейська національна революція не завершена. Тому що ми маємо бути класичною європейською країною. Польща – це країна, де поляки живуть і процвітають, де найбагатша людина – поляк Кульчик. А в нас хто в Україні найбагатша людина? Ви там бачили українця? Це ті колишні комсомольчики, які вкрали собі комуністичне майно, заводи, вони побудували щось.
Юрку.
Я хотів би звернутися до старшого покоління, і наша дискусія не про старше покоління. Ми не ділимо, і я для себе не ділю тих, хто за спиною, і тих, хто переді мною. Це все народ. Всі будуть молодими, старшими і дорослими. Коли чоловік каже, що під коврик клали ключ, в мене хата ніколи не закривалася, бо в Україні спокон віку так було. Моя мама розказувала, які були звичаї в селі. Якщо ми кажемо, коли було жити краще, знаєте, я народився в бараці. І я приїжджаю в село, звичайно, волинського села. І я зараз бачу, які будинки, які автомобілі і що їдять в селі на праздник. Ну, вибачте, будь ласка, я пам'ятаю, єдині мої солодощі в Совєтському Союзі були – це хліб з цукром, водою. Розумієте, для вас Совєтський Союз – це ваша молодість.
Печені буряки.
Так вы за границей работаете все.
Для вас Совєтський Союз – це ваша молодість. Ви тоді, Ілля, ну,
Вся Волынь работает за границей.
Ні.
чоловік ваша аудиторія попросила не перебивати.
Вибачте.
Будьте чемним, ви з такої родини. Для старшого покоління, для моєї мами, совок – це той час, коли ви були закохані, коли ви були молоді. Ми не відбираємо вас спогадів вашого минулого. Але якщо б зустрівся дідусь 37-го і 70-го, то дідусь сказав би, що тебе треба на Колиму, ти багато говориш. Нація, вона розвивається. Ми хочемо жити в країні, де молоді і дорослі люди будуть жити нормально.
Зараз.
І це не має бути нічия колонія. Нам не треба ні Гітлерів, ні Сталінів.
Окей.
Наше завдання – це побудувати. А вас забрали молодість комуністи, тепер забирають олігархи.
то вы за них решаете?
Ми разом маємо це все подолати і
Вы за них говорите, что у них забрали?
Ні, це
забезпечити, Євген, нашим батькам спільне хороше майбутнє.
відповідь була.
Я думаю, багато закидів до мене, бо я був один з тих, хто організовував повалення пам'ятника Леніна в Києві.
Я ініціював перейменування проспекту Бандери
Повалить не строить, понятно.
А руку это не вы вместо него поставили, нет, вот эту руку?
і горжуся цим, і Шухевича, і я горжуся цим. Декомунізація, насправді, це частина широкого деколонізаційного процесу, який має пройти наша країна. Всі колоніальні країни це проходили. Якщо ми хочемо бути цивілізованою країною, ми маємо позбутися наслідків окупаційної спадщини. Це тільки перший етап. Далі має бути деолігархізація.
Про какую колонизацию вы говорите?
Далі, Євген, має бути російська колонізація, яка тривала тут 350 років.
Так подождите, мы вместе строили это все.
Далі має бути, а комуністи...
А что, украинцев не было в Советской Социалистической Республике?
Євген, будь ласка, ну не перебивайте, ви вже ж показали свій...
Неприятно, да, все-таки?
Ні, ви не перебивайте, я відповім на будь-яке ваше питання.
Ну, я просто вам апеллирую.
Отже, декомунізація – це лише маленька частина широкого процесу деколонізації, яку ми мусимо пройти, щоб, повернути свою ідентичність, зберегти свою суб'єктність.
Да какая деколонизация?
Наступний етап – це деолігархізація, так, щоб фракція Ріната Ахметова, в якій ви перебуваєте, не було в парламенті, щоб він був деолігархізований.
А чё ж вы не избраны, не знаете? Чё ж вас люди не избрали? А нас избрали, не думайте, не?
Вас люди обрали, тому що ви голоси купляєте, бо у вас телевізор, ви дурите оцих жінок, яких обікрали, як партія регіонів.
Опа. Я покуплял голосы. Я мажоритарщик. Какие голосы? Что вы несете?
Дозвольте мені, будь ласка, закінчити.
Ну так вы тогда не апеллируйте ко мне.
Декомунізація, десовєтизація.
Отже, і деколонізація, яку пройшли всі постколоніальні країни.
Какой Ахметов? Я его в жизни один раз видел.
Ми або колонія, або країна-раб, нація-раб, або вільна країна.
Какая колония?
І ми мусимо пройти...
Объясните, что такое колонизация в вашем понимании?
Дивіться, і я останнє, що хочу сказати. Знаєте, я коли йшов сюди, я читав, як проходила деколонізація в арабських країнах, як в Африці це відбувалося, в Східній Європі. Ну, вибачте, ми ж прийшли сюди не на концерт клоунів. Ми хочемо серйозно поговорити, давайте серйозно говорити. Якщо ви обстоїте думку, що рабство – це добре, що бути рабом, сидіти в клітці, яку годують, за які щось роблять, що оцей етатизм, коли держава все за тебе все робить, це добре, то я не хочу бути таким.
Я такого не говорил, это вы за меня сказали.
Я хочу бути вільною людиною.
Простите, пожалуйста, вы ко мне апеллировали, Паш. Вот вы сейчас называете это все колониальной системой. Вы понимаете, что то, что сказал сейчас человек, вы, ломая памятники, когда вас ломали коммунисты, переименовываете, вы же от них не отличаетесь.
Так, так, так.
Чем вы отличаетесь от коммунистов? Ваша идеология, она такая же точно.
Ні, якщо... Слухайте, так ви що вважаєте, що в Києві може бути ще Адольф Гітлерштрасе? Я вважаю, що назви окупантів тут не будуть, назви катів української нації тут не будуть, а вулиці
Послушайте, я нет, я против. Потому что это мы, советский народ, освободили нашу страну от фашизма и их пособников, к которым относится целый
Сталін був перший,
І де той совєтський народ?
ряд ваших, скажем так,
Сталін був перший
От
соратников.
пособник Гітлера,
запитаймо аудиторію,
А теперь вопрос про поводу
брат-близнюк.
хто тут представник совєтського народу?
колониализма. Вы говорите о колониализме. Какой
Так.
Скажіть мені, хто представник совєтського народу?
колониализм, если Брежнев был с Украины, Хрущев был с Украины, Сталин был вообще грузин?
Підніміть руку, хто а не українець.
Євген, я хочу ще тільки останнє сказати, друзі.
Кто?
Ми зараз тут дискутуємо, не забуваємо одне. Для того, щоб ми жили на цій землі, спілкувалися в цьому ефірі, хтось століттями Вмирав за цю землю. Студент Київської гімназії Гриць Пипський, коли його Муравйов наступав на Київ, коли йому запропонували перейти на бік совєтських окупантів, заспівав «Ще не вмерла Україні» і вмер на станції Крути. На станції Базар 359 козаків було закопано живими.
Ну, послушайте, ну, возможно. Я снимаю шляпу перед людьми, которые погибли за независимость.
Друзі, шануйте, давайте шанувати те, що наші батьки здобули своєю кров'ю.
Только сейчас все... Послушайте, сейчас нет вопросов.
Тому що найсвятіше для людини – це свобода, а для країни – незалежність.
Вот нет вопросов. Вот этот вопрос, Паш, я скажу.
Вы услышали меня?
Пана Сиротюка, почули обов'язково, пан Сиротюк.
Друзі, мене дивує одна річ. Чому вам не подобається Вашингтонський обком, а подобається російське ЦК?
Кто это сказал?
Я хочу жити в незалежній країні.
Кто сказал, что нам все подобается?
Давайте самі розбиратися.
Это вы за нас говорите?
Давайте, як вірші Симоненка, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю.
Зачем вы нам это пеняете? Мы не говорили, что московский обком лучше.
Нас, Євген, нас ніхто не визволить, нам ніхто не допоможе. Якщо ми сильний народ, сильна країна, ми вистоїмо.
А если нет?
Ніхто не віддасть Донбас. Якщо ми будемо здатні його повернути, ми повернемо. Ми не раби, які в когось щось просять.
Да это обіцянки, цяцянки, а дурневі радість.
Ми, Євгене, ми хочемо бути країною, вільною країною чесних людей. Ми хочемо бути великою європейською країною.
Послушайте, вы 5 лет хотите, вы 5 лет строите.
А ви кажете, Вашингтонський обком, Московський обком, ми
Скажите, чем вы лучше регионалов?
Чим розказую?
будуємо Україну
Ви без
Я не вам
незалежну, вільну.
війни
вопрос задавал.
Все.
мали
Дякуємо, Юрій Сиротюк. Чому в Україні незалежній краще, ніж повертатися до Радянського Союзу?
Історія розставила все на свої місця. Совок здох, ця імперія впала, як і всі інші імперії. Люди народжені бути вільними. Народи мають жити в межах своєї країни, бути собою, зберігати ідентичність, бути вільним народом. Ми хочемо, і я хочу жити в незалежній країні, ні від кого, рівній, вільній і самодостатній. Тому Україна краще. І для мого батька в 90-му році, який плакав, бачачи незалежну Україну, не доживши до неї пару місяців, для нього свобода і незалежність України була набагато дорожча, ніж хліб, гроші і так далі. Для тих поколінь, які чекали цієї незалежності, і боролися, і вмирали за неї.
Иными словами, з голой дупой, але незалежні, так?
Почули.
для початку.
Знаєте, я хочу бути вільним, а ви вибираєте золоту клітку, так?
На голодный желудок. А это золотая клетка. Я не знал, что я жил в
Бліц, бліц, панове, бліц.
Бліц, пане Балицький.
золотой клетке, ребят.